На Закарпатті щотижня збільшується кількість хворих на COVID-19. Зросла й кількість госпіталізацій. Нині в лікарнях області перебуває 170 пацієнтів. Найчастіше до медзакладів потрапляють невакциновані громадяни з важким перебігом хвороби. Трапляються й летальні випадки. Тільки за серпень від ускладнень після COVID-19 в обласній інфекційній лікарні померли 3 пацієнти.
Якщо ми брати минулий тиждень, то щодня майже нових виявляється там біля 160 хворих, 167. Ті хворі, які до нас попадають, вони не щеплені, на жаль. І, звичайно, вони важче переносять. Я би хотів звернути на контингент, який 60+ і які мають хронічні захворювання, що вакцинальна <clears throat> кампанія продовжується і, звичайно, їм обов'язково треба звернутися або до сімейного лікаря, або в вакцинальний пункт, щоб обов'язково їх щепили.